Всіх вітаю на каналі. Ну що, мені сьогодні зранку вже настрій зіпсували. Ну нічого. Зараз я приїхала в ТРЦ Республіка. Піду подивлюся собі джинси, може ще щось куплю. Ось, вип'ю кави, <laughs> заспокоюся. Треба жити далі. Всіх запрошую з собою. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися та писати коментарі. Всім добра! До речі, сьогодні понеділок і в ТРЦ Республіка людей дуже мало, майже немає. Ну, тим на краще. Для мене. Так. Тут відкрився Kids Republic, якийсь відділ дитячий. Ну, заходити туди я не буду. Такі звірюшки. <laughs> Навіть страшно. Пандочки милі. Так, вирішила я все ж таки в Mohito спочатку зайти. Тут я собі купляла колись і футболочку. Зараз подивимось, що тут за нова колекція з'явилася. Я давненько не була. Тож подивимось разом. Так, джинси. Джинси я хочу більш світлі. Це такі доволі темні. А ціна 1200 гривень. Вони можна так підкатувати, коротенькі будуть. І футболочки базові, білого кольору по 350 гривень. Ну, є в інших кольорах. Бежевому і зеленому, світло-зеленому такому. Угу. Є сукні, є блузки. І ось такі є білого кольору брюки. Дивіться, як тут цікаво зроблено внизу. Тут є блискавка. Цікаво буде приміряти. 1199 гривень коштують. А є ще ось такі в клітиночку.
Ну, клітиночка це точно не для мене. Так, ну, взагалі цікаві варіанти. І ось така довга сукня. Ціна майже 1600 гривень. Вона з коротеньким, а, ні, тут рукав 3/4, мабуть, на резинці на поясі. І така довга. Так, що цікава суконька теж. Так, ну що піднімає настрій? Це одяг різного кольору, яскравого. Ну, а що робити? Треба якось же <laughs> піднімати настрій, то будемо дивитися яскраві речі. Ось така, ну це тепленька, вже не на літо. Така футболочка з довгим рукавом 800 гривень. Да, вона тепленька. Так, і ще брюки по 1200 гривень в різних кольорах. До речі, я собі вже купила, ось <laughs> показую щось схоже. За 800 гривень я собі купила. Так, і це у нас тут, це у нас шорти по 800 гривень. Юбка шорти в різних кольорах. Так, і ще брюки показую вам. І тут вже з поясом, мабуть. Да, з поясом вже. І футболочки є з різними написами по 350 гривень всього. Так, хто любить спідниці, ось така є, плісирована. Так, ціна її, зараз я знайду, а ціна майже 900 гривень. Ось така вона середньої довжини. І є в різних кольорах. Дивіться, в смужку, в таку білий колір, зелений і ось такий фуксії колір. Дуже яскраві кольори і така чорна смужечка тоненька. Цікава. Теж дуже такі яскраві. І ще футболочки яскраві, блузки. Ось такі з кишенями. Клас. Мені подобаються яскраві.
Так, ціна, зараз подивлюся. Ціна цієї блузки 600 гривень. Так, є і в чорному кольорі, хто любить класику. <laughs> Можна в чорному. Або в смужку. Така ж сама моделька, тільки в смужку. Теж, до речі, прикольно виглядає. Моя улюблена моделька. Ну, вона щось тут така спрощеного варіанту. Ціна за 1300. Теж в різних кольорах є і в чорному, і ось в такому рожевому. Так, чесно кажучи, не дуже мені сподобалось. Сукня довга, під пояс. А, ні, це комбінезончик. <laughs> Я думала, сукня. Ось що я ніколи не вдягала, не носила, це комбінезони. За 1300 гривень він. І тут поруч ще є ось такі блузки в різних кольорах. Вони зав'язуються попереду. Так, прикольний теж варіант на літо. Так, а ціна? Ціна 800 гривень. Ось тут зав'язочки. Є в різних кольорах, і в зеленому, в синьому, і в білому. Ну, так, цікава моделька. Ще джинси, так, тоненькі. І вони на резинці внизу. Ціна 900 гривень. І є вибір маєчок в різних кольорах. Так, ціна 350 гривень маєчок. І ось такий варіант брюк. Теж вони, як і джинси, на резинці внизу. Ціна 900. Теж тут є карманчики, кишені на блискавках. І в різних кольорах є. І в синьому, оливковому, тут капучино і бежевому.
Яскравий такий топік. Ціна, зараз скажу, 600 гривень. Є в чорному кольорі ще. В чорному не хочу я дивитися навіть. Куртки ще є на весну, легенькі дуже на весну. І ще суконька ось така, без рукава. Так, без рукавів. Суконька 1300 гривень під пояс. Вона коротенька. Є теж в іншому кольорі. Колір фуксії, бусковий. Це інша сукня, ось така. Ну, модель зовсім, мені здається, не актуальна. І ще варіанти з рукавчиком. Така ж стьобана куртка, тільки в яскравому червоному кольорі. Така ціна у неї. Так, ціна 1400. Є ще костюми. Жакет жіночий з брюками в різних кольорах. Ну, для мене жакет і піджак майже синоніми. Зрозуміла, що піджак – це чоловічий, а жакет він приталений трохи. Ну, ось тут, наприклад, майже не приталені, але ось так виглядають. <laughs> Сумочки і рюкзачки маленькі. Сумочки кросбоді, ціна по 1000 гривень. І рюкзачки ось такі в бежевому кольорі і в чорному. Зараз подивимося ціну. 1200 гривень. Ось такий рюкзак. І є ще кепочки. Теж в різних кольорах і ось в такому стилі мохіто. Так, мохіто. Ціна 500 гривень. Ну що, я тут не бачу джинсів для себе. Так, ось є ще, до речі, варіант рваних джинсів. Рвані у нас коштують 1200 гривень. Ось такі з дирочками.
Не знаю. До речі, <laughs> може купити, у мене вже були щось схожі. І в білому кольорі є ще, теж з дирочками. Хочу показати вам ще сукні і футболочки. Ось така сукня тут є. А, ні, це обманчик. Це не справжнє. <laughs> Так, і ось такі босоніжки. Красивий колір, яскравий, на підборах. А ціна 1400. Так. І сорочечка з коротким рукавчиком. Показую повністю. Ціна 900 гривень. Так, ще сумочки хочу вам показати. Є ось така мохіто сумочка. Ціна 500 гривень. Ось так виглядає. Так, я люблю зараз трохи інші моделі, щоб носити через плече. Так. Є ще в бежевому кольорі, в такому темному. І ось така <laughs> цікава моделька на ланцюжках. І ось така ще невеличка. Ну, тут є довгий ремінець. Так, є ще ось такі варіанти костюмів. Маєчки в різних кольорах. Тут в асортименті ціна 350 гривень. Ось така червона. Є ще в білому кольорі. Ой, є в чорному. Так, дивіться, яку я знайшла сумку. <laughs> Дуже цікава. Коштує 1200 гривень. Дивіться, на літо, на відпочинок. Ой, точно не залишитесь без уваги. Дуже прикольно. І, до речі, ось такі шльопочки є. Теж дуже цікаві. Така ціна у них. Зараз подивлюсь.
1200 гривень. А до цієї сумочки можна придбати ось такий сарафан в'язаний. Правда, він доволі важкий. Так, зараз спробую достати його. Ось так, ну, треба вдягати, бо так не дуже зрозуміло. Так, ще тут ось такі маєчки є в яскравому кольорі, червоному, в білому і чорному. А ціна 500 гривень. І коротенька сукня. Коротенька сукня 1200 гривень. Вона з коротеньким рукавчиком, кишенями і на гудзиках. Ось така. І ще є пояс. Брючки за 1000 гривень в бусковому кольорі і кольорі фуксія, а також жакети в таких же кольорах. Ото можна зробити костюмчик. Ось така блузочка, оливковий колір, без рукавів. Так, а ціна 700 гривень. Є ще в чорному кольорі і в білому. Ось така. І ще є багато різних яскравих футболок з принтами квітковими, з написами. Так, для молоді, хто носить шорти в стилі сафарі, 700 гривень. Ось такі в бежевому кольорі і олівковому.
Джинси виявилися на мене маленькі, блузки, в принципі, непогано сіли по фігурі, але я нічого не придбала. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!